Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву та важливу інформацію, особливо для людей, які перебувають на території Польщі на основі PESEL UKR. Ми поговоримо про карту CUKR. Дуже небагато інформації до цього часу було про цю карту. Всі знали, що така карта буде, але було мало інформації для кого, як, коли, які плюси, мінуси цієї карти та взагалі коли почнеться старт цієї програми отримання карти CUKR. Я вважаю, що на сьогодні вже є достатньо інформації, щоб записати таке невелике відео, щоб розібрати, для кого ця карта, кому варто її отримати, кому не варто та які можливості відкриває перед українцями за кордоном ця карта. 7 червня президент Польщі Анджей Дуда оголосив зміни в спецуставі допомоги українцям, які перебувають на території Польщі. Одна з цих змін стосується можливості отримання карти CUKR. Чим ця карта така особлива і чим вона відрізняється від звичайної карти побиту? Перше, що стандартно, ця карта видається по місцю проживання, тобто воєводою за місцем проживання, де людина знаходиться. Друге, що її відрізняє, це що в цій карті не буде видаватися децизія. Децизія буде віддаватися тільки в випадку, коли по карті дали відмову, тому що в децизії буде причина, чому була надана відмова і ця карта не буде видана. Також, що важливо, забороняється переносити справу з одного воєводства до іншого воєводства, навіть якщо ви змінили своє місце проживання. Особливість велика є того, що розгляд справи не буде перевищувати 90 днів, тобто є 90 днів для того, щоб видати вам рішення по вашій справі. Що важливо, до терміну не застосовується обмеження на так зване замороження перебігу справи, що якраз таки застосовується в звичайних картах побиту. Карта видається на 3 роки. На 3 роки, не більше, ні менше. Карту видадуть вам рівно на 3 роки. Це також плюс звичайною картою побиту, плюс в тому, що карта видається не на 2 роки, може видатись, не до кінця умови або дати, яка написана в залончнику, а саме карта видається рівно на 3 роки. Ціна внеску буде 340 злотих плюс 100 злотих отримання самого пластику карти побиту. Хто ж може отримати цю карту CUKR? Карту CUKR можуть отримати громадяни України, та й не тільки України, які на момент, коли складають внесок, відповідають певним критеріям. Перший критерій – це те, що на стан 4 березня 2024 року у них був PESEL UKR, він був активний.
Та мають PESEL UKR активний в дні, коли складають внесок на цю карту CUKR. Також повинні мати PESEL UKR 365 днів неперерваний, тобто всей рік мати PESEL UKR активний. Що важливо, повинні мати важливий документ, тобто мати паспорт, який на момент складання внеску та на момент отримання самої карти буде важний та не буде просрочений. Що саме головне, це повинен бути закордонний паспорт. Не може бути внутрішній паспорт або українське ID. Щодо переваг цієї карти, які все-таки в неї будуть плюси? Перший плюс – це те, що особа з цією картою має вільний доступ до ринку праці Польщі. Тобто вона може працювати без жодних обмежень і вона не повинна інформувати воєводу про те, що вона змінює роботу або влаштувалась на нову роботу. Також, що важливо, ця людина, яка має карту CUKR, може відкрити діяльність єдноособову, це ФОП, та його вести в Польщі, і їй не потрібно додатково робити якихось дій, тобто не потрібно чекати карту або отримувати карту саме на те, щоб вести діяльність єдноособову, тобто ФОП. Цій людині достатньо того, що в неї буде карта CUKR. Також зберігається доступ до всієї соціальної підтримки, яка була в Польщі в цієї людини. Немає жодної прив'язки до громадянства цієї людини. Тобто, якщо людина була з Казахстану, Узбекистану або з якоїсь країни, проживала на території України та отримала в Польщі PESEL UKR, вона також має право отримати цю нову карту CUKR. Також немає необхідності працювати, тобто людині не потрібно показувати свої доходи, вона просто може проживати на території Польщі та отримати цю карту. І карта CUKR буде сприйматися в відношенню до отримання резидента як один до одного. Тобто, якщо ви вже перебуваєте на території Польщі 2 роки та отримаєте карту CUKR, вона у вас буде 3 роки, тобто після 5 років легального перебування на території Польщі ви зможете подати документи на двотермінового резидента Унії Європейської. То хто цільова аудиторія цієї карти, кому найбільше потрібна та необхідна ця карта? Перша група людей таких – це пенсіонери та діти, тому що вони спокійно зможуть отримувати якийсь сильніший документ, тобто карту побиту, карту CUKR, та перебувати на території Польщі легально та не хвилюватися за стан свого PESEL UKR.
Друга категорія людей – це ті, які не хочуть мати прив'язки до роботодавця, не хочуть мати мороки зі змінами роботи, змінами децизій. Це люди, які планують відкривати ФОП в Польщі. Для них дуже важливо краще отримати, якщо в них є статус UKR, карту CUKR, тому що це набагато спростить їх шлях легалізації в майбутньому, особливо ті люди, які хочуть тут залишитись, отримати резидента та, як в підсумку, отримати громадянство. Старт цієї карти CUKR планується на початок 2025 року. Вже є інформація, що це буде максимально січень та чи кінець лютого. Інформація про точну дату буде в уставі додатковій, яка вийде вже в кінці вересня. Тому залишилось чекати недовго і вже зовсім скоро ми дізнаємось, коли буде старт подачі на цю карту CUKR. Ну що ж, наостанок хочу сказати, що ця карта дійсно необхідна усім українцям, яких є PESEL UKR, і які ще з різних причин не отримали карту побиту або не легалізувались в інший спосіб. Ця карта, звісно, виграє в порівнянні з звичайною картою побиту просто тому, що, по-перше, і найголовніше, її не потрібно чекати дуже довго. Перелік документів, які потрібні, максимально мінімальний, та ця карта взагалі не є прив'язана до роботодавця або до діяльності, яку ви виконуєте на території Польщі. Також ця карта не має взагалі ніяких відмінностей від того, як легалізовуватись далі, тому якщо ви плануєте отримувати резидента в Польщі, а в підсумку громадянство, карта CUKR вам якнайбільш підходить та варто її отримувати. Дуже дякую, що додивились відео до кінця. Якщо інформація, яка була у відео, вам була корисна та сподобалась, поставте вподобайку відео та напишіть коментар. Також буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, це його дуже підтримає та буде мені мотивацією знімати більше для вас відео та ділитися більше корисною інформацією.